Конечно.
Да, это ой, маленький. Ага.
Есть куда эту штуку? Вы что же детьми, да? Ну да.
Через рівне підземні переходи. На поезд номер 53 сообщением Москва-Львов.
Я не спрашиваю, вона мені каже, я не знаю. Так зачем ти там сидиш, якщо ти не знаєш?
Там есть ежик. Давай ежик. Ежик там или кот? Смотри, у него свой секрет есть. Можно раздевать. Раз. Кота давай. Вот так. Молодец.
З дітьми, з батьками, який стан дітей на зараз?
Ну, в першу чергу вони сонні, тому що темний, ну, нічний час доби. А, ну, також потрібно, ну, під час спілкування вже виявляти, ну, як продовжувати роботу, як спілкуватись. Ну, в основному зараз важко визначити їхній стан. Ну, в першу чергу наше завдання — це налагодити якийсь контакт моральний і, ну, тілесний, тобто щоб дитина довіряла і пішла на контакт, пішла на розмову, в першу чергу на ігру, тому що ігрова терапія, ну, це перше основне завдання, от, з чим ми працюємо і на що діти перші кроки вони от нам довіряють в цьому руслі.
Які гарантії, що все прийде до нормального стану, як і раніше?
Дуже важко робити будь-які прогнози. Потрібно, знову ж таки, повторюсь, потрібно спостерігати за станом дитини, і потрібно тоді вже в процесі бесіди із батьками також, які були присутні під час психотравматичної дії, тільки тоді можна визначити, Яка допомога потрібна, який ступінь травматизму пережила дитина.
Можете зазначити от такі основні симптоми чи, можливо, міміка обличчя, які притаманні дітям, які повертаються?
Так, звичайно, міміка дає про себе знати. Ну, мені здається, що дитина в першу чергу закриває очки, вона починає ручками відгороджуватися від дорослих, тобто якісь певні такі створює бар'єри на перешкоди в спілкуванні.
Фразу.
Свідчить про те, що дитині важко довіритись людині, яка з нею спілкується, з дорослою людиною початково.
Угу.
Тобто потрібно проводити інші методики. Малюнкові тести, вони дуже характерні і достатньо такі ефективні. Дитина в процесі гри починає розкриватися, починає спілкуватися із співрозмовником, з психологом. Ну, це достатньо таки ефективна методика.
По батькові скажіть.
Кірнос Любов Василівна, провідний фахівець відділу психологічного забезпечення.